70 гривень, по суті, зробити 3000. Це залізяча, магнітне. Можна його спокійно викинути в чермет, но якщо ви маєте елементарний багаж знань і знаєте, що воно таке, а це штука трубки осцилографа, правда, тут хотів пограмотіти, але не знаю, що воно. В общем, кстати, тоже железяка. Бачите? То есть, по факту тут 12 кг желіза, за яке по факту можна заплатити 70 гривень, ну, коли ти розібрався, то це коштує 3000 гривень. Це сталь 79 НМ або пермалой. Ціна у нас його 250 гривень кіло. Як розпізнати, що це саме він, а не просто железяка, не маючи спектрометра, але маючи болгарку, вашу любиму іскру, і маючи магніт? Дивіться, це обов'язково магнітний метал. В будь-якому випадку це магнітний метал. І іскра має бути мілка червона. Її вплоть до того, що по суті не видно. Багато людей дзвонить і каже: "Так а в мене якийсь такий метал, на ньому іскри нема". Я кажу: "Це що, алюміній?" "Ні, не алюміній". Кажу: "Ну тоді зайдіть в темне місто. Ну, по суті, щоб хоча б були якісь сутінки. І провірте болгаркою, перевірте болгаркою". Іскра має бути мілка червона, він має магнітитися. Ні в коєму случаї не викидаємо в металолом, перевіряємо все, що маємо. І, в принципі, цікава виходить штучечка. Вмісто 70 гривень ви отримуєте 3000 гривень. Так що будьте уважні і рахуйте свої гроші.
Did you know the average American